Е, Я хотіла би ще раз е, з вами звернутися до такої теми, як узагальнення теми функції за курс сьомого класу. Давайте так. Ем, Спочатку згадаємо необхідний теоретичний ну, е, про те, що таке функція. Давайте ще раз нагадаємо. Це якась ем, відповідність, яка ставить змінній х у відповідність за якимось правилом єдине значення змінної y. Так? Тобто це, е, як правило, формула, але функція може бути задана і іншими способами, за допомогою таблиці чи графіка, але найчастіше ми маємо справу саме з е, формулами. Тепер, е, всі значення, які приймають, е, приймає змінна х, називається область визначення функції. І для того, щоб знайти область визначення функції, ми запитуємо себе, чи завжди ця функція має зміст. Поки ви, що, поки що ви знаєте лише одне обмеження, коли функція може не мати змісту. Ну, давайте так, це номер один з моєї голови. Згадаємо такі речі. Знайти область визначення функції. Ми робили такі завдання: знайти область визначення функції. І так, нехай функція задана формулою шість ікс плюс сім. Яким символом ми позначаємо область визначення? Нагадайте мені, як ми пишемо? дев'ять ігрек, так? дев'ять ігрек. А як ми знаходимо дев'ять ігрек? Ми себе запитуємо, чи є у функції знаменник? Діти, є? Немає. Якщо немає, який висновок? Всі мовчать, ніхто не знає, так? Ну, хоч хтось. Ви там всі на одинадцять, на десять написали самостійно. Будь-яке число. Х будь-яке число. Так, давайте візьмемо таку функцію y дорівнює вісім поділити на х плюс два. Так, а тут що ви бачите, що у вашій функції є риска дробу, тому в неї є знаменник. І єдине обмеження, яке ви поки що знаєте, це той факт, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тому треба знайти, при якому значенні х знаменник дорівнює нулю.
Х плюс два дорівнює нулю.
М- Мінус два буде, в знаменнику буде нуль.
Тобто, якщо х мінус два, то знаменник нуль. А тому цей випадок треба якби виключити. Тобто треба, а, щоб так не було. Значить, що ми пишемо? І,
Х будь-яке число, крім мінус два.
ну, можна так написати, а можна ось так. Х не дорівнює мінус двійці. Зрозуміло, так?
Да.
Зрозуміло. Так, беремо третє. Давайте Платон продовжить. Y дорівнює. Е, наприклад, х плюс чотири в чисельнику дробу, в знаменнику х квадрат мінус один. Так, тут теж є знаменник. Ось давайте з'ясуємо, коли він дорівнює нулю. Так, тобто, що ми пишемо? Х квадрат мінус один дорівнює нулю. І от тепер дивіться,
Так, это будет минус один. Минус один будет.
от е, багато дітей так і написали мені в самостійні відразу.
Потому что
Вони ясновидці, вони чомусь вміють такі рівняння так розв'язувати. Однією, е, однією лівою невірно розв'язують, бо відповідь не мінус один. І не один окремо, а там два корені. Якщо ви один з них загубили, або просто відразу, е,
Ну, минус один и один.
то е, це не зовсім вірно. Тут треба зробити наступне. Згадайте, будь ласка, перед вами рівняння. Яке воно? Квадратне, так? Як ми можемо розв'язати квадратне рівняння? Лише якщо ви розкладете на множники.
Через множник, да, да.
Платон, як можна х квадрат мінус один розкласти на множники?
Ну, э, x минус один в дужках плюс, э, в дужках x плюс один.
Х плюс один, так? Тобто це різниця квадратів. Ось ті ясновидці, які на, кон- на самостійній робили таке завдання відразу і просто писали відповідь, я не зарахувала. Ви повинні пояснити, звідки вона береться. А тепер що ви пишете?
Ну, теперь пишем або x минус один равняется, або x э, плюс один равняется нулю.
Або х плюс один нулю.
Но я могу сразу сказать, то, что это будет минус один и один. Все.
Я дуже рада, але треба записати ясновидці. І відповідь, яка буде? Область визначення нашої функції, це е, буде що?
Ми... Э, ну, x не дорівнює.
Всі, крім цих двох, дивіться, діти пишуть, х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці. Так, кому це не зрозуміло? Це ми знаходили область визначення функції. Я можу це стирати?
Так.
Давайте ще згадаємо такі речі. Наприклад, як знайти координати точок перетину графіка з вісями координат. Записали знайти точки перетину без побудови графіка функції Y дорівнює х квадрат а, плюс два х. Ні, давайте так, х квадрат плюс два, ні, теж погано, мінус двадцять п'ять з вісями координат. Пам'ятаєте, ми е, сьогодні е, дещо подібне робили, але там ми тільки з вісю y знаходили. У вас дві е, вісі. Спочатку вісь О Х. Як вона ще називається? Як вона називається? Вісь чого?
Абсцис.
Абсцис, так?
Абсцисс.
Якщо вісь О Х. А, що ми підставляємо, а, м, замість чого ми підставляємо нуль, коли шукаємо точку перетину з вісю абсцис? Замість?
Ну, x.
Ні, навпаки, пам'ятаєте, я казала, якщо з вісю іксів, то замість y нуль, якщо з вісю y, то замість х.
Замість. А, y. Угу.
От підставте нуль, що ви отримаєте? нуль дорівнює х квадрат мінус двадцять п'ять. Тобто ви отримали рівняння х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Ось у вас таке саме було на самостійній. Хто там писав х квадрат дорівнює двадцять п'ять? Ми такі рівняння, так як ви розв'язували, будемо розв'язувати в восьмому класі. Тому я е, думаю, що це або батьки, або старші там браття, сестри, або е, якась програма. А зараз ми розв'язуємо лише так. Ми розкладаємо ліву частину на множники. Платон, як це можна розкласти?
Ну, x мінус п'ять в дужках і x плюс п'ять.
Далі, що ми пишемо? До дужок дорівнює нулю, коли?
Дорівнює нулю.
Або коли перша дужка дорівнює нулю,
Та, да. Або вторая.
або друга дужка дорівнює нулю. І розв'язуємо ці два рівняння.
Так.
Переносимо.
Так, і це буде x дорівнює п'ять і x дорівнює мінус п'ять.
І у вас два ікси вийшло, тому буде дві точки перетину з вісю абсцис. От ігрекові координати в цих точок, якщо точка лежить на вісі іксів, ігрекові координати нульові, а іксові ось вони. п'ять і мінус п'ять. Це точки перетину з вісю х. Так, тепер другий пункт. Як знайти, ви не пишете в дві колонки, ви пишете нижче. Просто в мене тут немає місця. З вісю О Y. Замість чого, Платон, ми підставляємо нуль?
Ну, замість x.
Замість ікса, якби навпаки, так?
Угу.
Підставляй замість ікса нуль, що буде?
Э, получается, y равняется ноль в квадрате минус двадцать пять.
А, y дорівнює нуль в квадраті мінус двадцять п'ять. І це буде число яке?
Э, это будет э, ноль. Ой, минус двадцать пять. Ой, минус двадцать пять.
двадцять п'ять. І яка то-, які координати буде мати точка?
Э, Y равняется э, ми- э, ноль и минус двадцать пять. И все.
І все. Так. Це точка перетину з віссю y. Так, тобто, як знаходити точки перетину графіка з вісями, ми згадали. Тепер давайте з-, з-, е, схоже завдання, ось у вас подібне було на е, самостійній.
Да.
Як знайти нулі функції? І так, знайти нулі функції.
Я відповідаю или хтось інший?
Давай ти відповідай. А Платон скаже, яке правило? От, наприклад, перша функція в нас а, чотири ікс плюс х квадрат. От як знайти нулі функції? Що треба зробити?
Е, ну, підставити x, до, ну, x дорівнює нулю.
Н-, ні, замість y підставити нуль. Бо якщо функція – це y, він дорівнює нулю.
А, замість, да, там функція, да. Да.
І розв'язати рівняння. Яке це рівняння буде? Квадратне, так?
Да. м, мгм. Так. Зараз я не успеваю. Чуть-чуть так, плюс х. Это. Так. Е, ага, ну ми можемо його розкласти на множники.
Як?
Е, в скобочках два икс минус х.
Як це два ікс?
И... Ой, нет, е, е, ви- виносимо, з- виносимо за дужки.
Тут ніякої формули немає. Формули тут немає, а тут, е, дещо можна зробити інше.
Ну, виносимо за дужки.
О, винести за дужки що?
Х.
О.
Е, це дорівнює чотири плюс х дорівнює нулю.
Так, і далі що ми пишемо?
Э, ну, делаем такую сукупность.
О, так, добре.
Э, п- получается, первое x равняется нулю, а второе четыре плюс x равняется нулю. Это получается, в пе- тоже x равняется нулю, там переносим, это будет x равняется минус четыре.
Так, і відповідь, ось ці два числа, ні, ніяких координат ми не пишемо, бо нулі функції – це значення ікса. нуль та мінус чотири. Це зрозуміло, діти?
Ага.
Давайте таку функцію візьмемо. Y дорівнює а, А от така, х квадрат плюс чотири. Як би ти тут розв'язував?
А это вы придумываете?
Да.
Э, прикольно. Так, ну, если это нули функции. Ну, тут надо, получается, э, ну, x квадрат рав... плюс четыре равняется нулю. Э, ну, тут именно будет формула. Я думаю.
А от і ні, Платон.
Нет.
Можна розкласти як а, суму квадратів. Є така формула?
Сума квадратів?
От різниця квадратів є.
Нема.
Якщо там х
Суми нема.
Нема, нема, нема.
квадрат плюс чотири, все було б гаразд.
Суми нема.
А якщо х квадрат, нав-, навпаки, х квадрат мінус чотири, все було б гаразд.
А, это, э, это не полное. Нет, это не полное, получается.
Ні, це взагалі не формула. А якби ви перенесли би чотири в той бік, ви б перенесли чотири з мінусом. Дивіться, права частина більше або дорівнює за нуль, а ліва частина від'ємна.
А, да.
Що ми кажемо про таке рівняння?
Е, не пам'ятаю.
Неможливо.
Коренів немає, так? Коренів немає.
А, неможливо.
Наче не неможливо, а немає коренів. І відповідь нулів немає. Так, і відповідь. Відповідь. Порожня множина.
Это как пор... А, пор...
Ой, ну, порожня множина, а, ні, е, краще написати не порожня множина, а нулів немає.
Да.
Так, добре. А, наступне завдання. А, і так, номер чотири. Побудувати.
Ну, это такое было интересное, потому что я такой...
Можна дописати?
Давайте зараз.
Давайте кто-то уже другой будет решать. Я один.
Ну, естественно, Платон, в тебе десять. Е, десять, у Віки десять.
Мгм, да.
Хто хотів би далі?
Все.
Так, все, так, можна стирати. Номер чотири. Побудувати графік. Перше. Давайте так, ви будуєте, я будую, а потім ми перевіримо це. шість ікс мінус два. Друга функція y дорівнює одна третя х. І третя функція y дорівнює трійці. Три окремих графіка. Я за- закриваю екран, ви будуєте, і потім ми перевіримо. Для першої, другої треба табличку спочатку, а для третьої можна не робити. Чому? Зараз згадаємо.
Так. Всі три функції є в нас лінійними. Не забувайте підписувати координати точок. Не забувайте підписувати графік і підписувати вісі. Так, дуже сподіваюся, що з першим ви впоралися. Тепер другий. Так, я готова. Якщо ви готові, скажіть мені. Діти.
Діти. Так, ну думаю, що можна вже відкри... відкрити карти. Зачекайте. Просто хто вже... Є такі вже, хто готовий?
Да.
Давайте ще зачекаємо декілька хвилинок. Я відкрию, а ви просто звірте. Якщо буде е, незрозуміло, чому так, у вас можуть бути, бути інші координати, але ну, графік все одне повинен виглядати так само, як в мене. І так, що скажете? Чи є запитання? Перший графік – це звичайна лінійна функція, без якихось особливостей. Друга – це пряма пропорційність. Як ви бачите, графік проходить через початок координат. Третя функція, y дорівнює числу, це графіком є пряма паралельна вісі абсцис, тобто вісі іксів. Ось три функції, ось три графіки.
Можна питання?
Так.
Я не дуже сильно розумію другу функцію.
Ну, дивись, а, ну що тут не розуміти? Якщо в тебе число помножене на х, то така функція називається пряма пропорційність, і графіком є пряма паралельна, ой, е, яка проходить через початок координат, не те я сказала. Дійсно, якщо замість х підставити нуль, одна третя помножити на нуль буде нуль. А от далі другу координату, чому тут зручно було взяти, наприклад, трійку? Щоб у вас три і три скоротилося і вийде тоді один. Тобто, якщо у вас тут дріб, треба підбирати такий х, щоб він помножений на цей дріб давав ціле число. Ну, от, мені здається, що зрозуміло, що один тут, трійка підходила. три, три скорочується, буде один. Юлечка, зрозуміло це?
Да, дякую.
Так, є запитання, діти? Ще. Якщо немає, я стираю. Можна?
Ні.
Дописуйте. Тепер є ще такі завдання, які пов'язані з темою лінійна функція, в яких треба знайти параметр. Ну, наприклад, ось таке завдання. Діти, можна стирати?
Ні.
Давайте швидше. Коли е, так, скажіть мені, щоб я знала. Раз, два, можна.
Можна.
Номер п'ятий. Знайдіть значення k, якщо відомо, що графік функції y дорівнює kx плюс сім проходить через точку М з координатами три мінус два. Хто хотів би пояснити, як ми це розв'язуємо? Давайте, а, хто сьогодні, крім цих двох, відповідав? Сітнік Тимур, давай. Юлечка, я бачу руку. Ну, давай, Юля. Добре, Юля, як? Що треба зробити?
Е, треба
От якщо m з координатами три мінус два належить графіку функції, що це означає? Що якщо зафік, е, замість х підставити що? Чому дорівнює тут іксова координата? Якщо замість х підставити,
Мене зараз чутно? Мене зараз чутно?
тебе чутно. Так що підставити?
Е, зам... три, три,
Так, то y, а замість y мінус два, то ми повинні отримати вірну числову
мінус два.
рівність.
рівність, так?
Е, рівність. Так.
А, так, ну тепер що буде?
Е, Це в нас виходить мінус, мінус два е, к помножити на три плюс сім. Це в нас виходить то, що, то, що три к дорівнює, е, а, мінус,
Давай так, три ка тут перенесемо. Мінус три ка дорівнює.
мінус три к, так. Мінус три к дорівнює е, два плюс сім.
Ага.
С, е, так.
Ну, сім плюс два, два плюс сім, різниці немає.
Мінус три к дорівнює дев'ять. І к дев'ять, дев'ять.
дев'ять. Зараз, зараз, зараз. Так. І К дорівнює.
І к дорівнює мінус три поділити на дев'ять.
Навпаки, мабуть.
А, дев'ять мі- поділити на мінус три. Це буде мінус три.
І вас запитували, чому дорівнює К. Ось ви його
Знайшли.
знайшли. Відповідь мінус три. Так, а, ну давайте Тимур теж відповідав, але там були запитання. дев'ять я поставлю. Можна було стирати?
Ні.
Давайте, дописуйте. Коли допишете, скажете, і ми поговоримо про домашнє завдання. І так, є?
Так. Е, да.
Так.
І так, на завтра ви берете і алгебру, і геометрію. З алгебри буде
Чутно, чутно.
Так, так, чуємо.
Так, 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 чуємо, чуємо.
не те я натиснула. А, так, я хотіла б показати другий варіант цієї контрольної. Так, а куди воно? Ага, ось воно. Зачекайте трошки. А, так, я зараз це сфотографую і надішлю в групу. Так, дивіться, діти, в мене щось воно не дуже поміщається на одному листочку. Я зроблю фото, якщо буде незрозуміло, скажіть, я перезніму. І так, а, надсилаю вам,
А скільки буде а, по контрольній оці перших шість запитань балів кожне?
мабуть, по балу, може, по півбала. Я не пам'ятаю, яка там розбаловка. Так, ось це ваше домашнє завдання на завтра. А з геометрії я зрозуміла, що теж у вас не було Д З, тому воно буде. Я вам зараз надішлю самостійну роботу. Але ви її виконуєте не як самостійну, а як звичайну домашню. Перший варіант. І так, це зрозуміло, діти? Просто як звичайне домашнє завдання виконуєте. Перший варіант. Добре, тому можете виходити з конференції. На сьогодні ми закінчимо. До зустрічі.
До побачення. Зустріч.
До побачення.
До побачення.
До побачення, але мене завтра не буде. Я вам писала повідомлення, що
Так. Добре, добре.